Дно Каховського водосховища. Свіжі сліди кабанюки, дикого кабана. І такі конкретні. Дивіться, подвійний слід. Глибокий. І ось дивіться, вони пішли, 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 пішли. І це конкретний кабан. Вдавлюється земля сильно. І ратиці широкі. Дивіться. Пішов, пішов, пішов. Пішов, пішов, пішов. І побрів далі, ось далі, далі, далі. Ну, це не маленький кабанчик, друзі. А це вже такий викормлений кабан. Мабуть, кілограм до 100, думаю. Ось дивіться, і слід пішов, пішов, пішов. Конкретний. Так що страшнувато, друзі, але цікаво. І ось далі вербові хащі. І десь він по цим хащам побіг. І це все, друзі, Каховське водосховище. Метрів, мабуть, 300 від берега. Все заросло вербами. І тут дикі кабани собі спокійно живуть, друзі. І це реалія. Ну, надіюсь, я його сьогодні не побачу, цього кабанчика. Але він передає всім вітання і хоче сказати, що він тут живе, він тут є. І, мабуть, себе добре почуває. І залишив нам свій знак.